Зараз розкажу, де знаходиться датчик airbag, подушки безопасности. Не датчик, а блок управління. Там, коротше, блок, який управляє датчиками і заставляє срабатувати сенсор. Значить, розібрав весь передок. От. Тут декілька датчиків було, а насправді він знаходиться геть зовсім не спереду, а отут біля ручного тормоза, біля ручника. От. Оце він. Зняти його просто. Одна отут, один штекер такий, чи як його правильно назвати, і три гайки. Раз, два, три. Все. Оце датчик airbag. У Опель вектра б. Радий був комусь допомогти, якщо комусь це допомогло. Дякую за увагу. Пишіть в коментарі, кому що треба показати.